Отже, Юрій Николишин, оповідка «Аварія». Семен з дружиною Тетяною повертались на Ауді додому в Тернопіль, залагодивши в Києві бізнес-справи, які у вищих колах часто доводиться обходити зліва. Долати чиновницькі бар'єри – це часом чи не найважче в нашій ринковій економіці, яка все пнеться стати на ноги з колін, на яких її тримає стара бюрократична гвардія. У кожного своя суть перебування на земних теренах, і кожен сам осягає своє сокровенне значення не просто перебувати, а бути живою істотою та мати свій зв'язок із Всевишнім. Семен його має, і цей зв'язок завжди веде його вперед, керує, щоб він вирішив свої чималі справи, які допомагають багатьом людям стати фізично повноцінним. Хоча в нас більш проблема з тим ментальна. Ми вже далеко просунулись в тому, щоб розібрати чи скласти по запчастинам когось. А ось як бути з людською душею, коли вона не цілісна і ніяк купи не тримається. Безцільно метушиться туди-сюди, туди-сюди. Тут хоч шурупи покручую у череп, не допоможе. Де знайти того цілителя, який би відкрив людям істинну ціль життя? Без неї вони смішні, метушливі істоти, які лише у своїй суєті бачать доцільне перебування на землі. Ніби втекли на волю і тепер у бігах тікають кудись далі чи женуться одне за одним у перегонах золотого тільця. Хоча так і залишаються баранами. Не жертовними, а жертвами свого поспіху, успіху. І переповнена валіза з найкрупнішими номіналами не порятує, коли опинишся на узбіччі свого життєвого шляху, чи потрапляєш у кювет власних вузьких стремлінь. Тоді в агонії хапаєшся за інші цінності, інтуїтивно розуміючи ненадійність тих, що лежать у валізі. Тоді починаєш молитися навіть каменю, об який вдарився. Коли Семен з Тетяною побачили на узбіччі розтрощену машину з тернопільськими номерами, їхні серця тенькнули. Усе ж земляки. Вони витягли з автівки трьох поранених і в очікуванні швидкої спитали: «Може, вам чимось допомогти? Ми ж теж на Тернопіль».
Ну, хіба що передайте валізу, стривожено попросили потерпілі. Так до кінця і не вирішивши, довіряти рятівникам чи все ж ні. Та ви не переживайте, спокоїв їх Семен. Ось мої права, ось номер машини, сфотографуйте, перешліть, передзвоніть тим, кому ми маємо передати, все буде добре. Ну, доньці, невпевнено сказали потерпілі. Діватися їм було нікуди, бо незабаром їх мали б забрати в лікарню, а валіза там точно могла б пропасти. Ну, тоді орієнтовно о 10-й годині вечора будем на місці, запевнив Семен. Та за 200 кілометрів до Тернопіля Ауді Семена ламається. І ще в такій глухомані, що навіть мобільний не тягне. Тик-мик, і лише гурчить та ніяк не заводиться. Та казала ж я тобі, що ніяких речей з Титаніка не можна брати. В них присутня негативна енергетика, запевняла Тетяна, що володіла ніби містичним чуттям древньоєгипетської кішки. Чуттям, до якого Семен вряди-годи звертається у бізнесових справах. Я завжди роблю те, що мені серце наказує, буркнув Семен. Все ж таки земляки, не знати, що завтра з нами може бути. А ти хоч подивився, що там у валізі? Подивився? Та що там може бути? Якісь речі чи що? Неохоче відкрив він застібку і мимоволі крикнув. О! Від переповненості валізи верхні пачки купюр самі вискочили, ледь не налякавши Семена, саме те, за чим він так побивається, вкладаючи зусилля до створення свого бізнесу, і отримати ось такий подарунок долі. Та він добре знає, що не твоє вилізе боком і призведе до біди. Чужі гроші, як і халява, щастя не принесуть. Хоч спершу може бути щастя повні штани. Вони несуть чужу карму, над якою може висіти прокляття. Не в грошах щастя, а в тому, що їх заробляєш своїм розумом, котрий дотримується принципів всесвітніх законів життя. Без них жодні мільярди і гроша не будуть вартувати. А з ними життя казка, в якій усі скарби Алі-Баби, як дитячі іграшки минулого.
Всю родину Семена вивезли в Сибір, де на лісоповалі він і був народжений. Пройшовши таку школу виживання, він по праву спостерігає з людськими стражданнями, дещо відсторонено, але не зверхньо, набувши неймовірної терплячості та поблажливості, чим користуються інші, навіть нетерпимі до себе. А Семен і це терпить, бачить і терпить. Його потужня внутрішня сила дозволяє йому бути безмежно добрим. Без неї людина може бути лише добренькою, удобрюючи чужі поля захланості. Бути добрим – це прерогатива сильного та багатого духом. А тоді всі інші багатства прийдуть самі собою. Тоді розумієш, що етимологія багатства від Бога, як бідності, від біди і зубожіння душі. До Тернополя приїхала аж о другій ночі, і тоді зателефонувала доньці власників тих грошей, яка від переживання втратила вже мову, хоч Семен пояснив причину затримку, і, отримавши своє, вона простягає йому 20 гривень. «Ви що?» – обурився Семен, – «візьміть назад свої гроші». Йому стало прикро, що власники тих злощасних грошей так дешево цінують не його, а себе. Життя надало їм урок, а вони його не оцінили. Смішно й гірко, коли гроші беруть гору над усім. Людина тоді коштує всього 20 гривень. І вони зовсім не додають ваги і значення душі. А коли людина володіває грошима, то перед нею дивовижно відкривається світ. Гроші – потужна енергія, з якою треба вміти ще впоратись. Що Семен успішно й робить. А ви вмієте впоратися з грошима? Вдячна, що слухаєте.